Всім вітання, мої друзі, всім вітання. Ми знову в парку. Вийшли гуляти. Молодіж з дитиною. Бачите?
Все? Зняли?
<laughs> Привітайтеся, а чого ви всі не вітаєтеся з людьми?
Ніж привіт, привіт.
Файно сі треба з публікою.
Публі з публікою.
Привітайтеся з моїми підписниками, з моїми гостями.
Доброго дня.
Добрий день.
<laughs> Не хочу, щоб ще дитину знімати. Я ще дитину знімаю, ще дитина маленька. Людей багато, таке багато люду тут. Але йдуть на морозиво. Йдемо на морозиво. Там десь було морозиво, вони не хотіли того брати. Йдуть сюди. І я разом з ними. <laughs> Стали в чергу на морозиво. А тут продають морозиво, скільки машин багато, всього, всього. Ну, знаєте, жара, літо, тепло, народу багато. Так морозиво продають.
В парку гуляємо. Віка бере морозиво нам. Мама, мама змучилась.
Мама всі змучили. <laughs> Мама всі змучили.
Сидить на лавочці.
Сіла на, на лавку. Чекай на морозиво, чекай на морозиво, мої дорогенькі.
Я не знаю, чи буде чути мікрофон цей.
Все чути там, все вони файно чути.
В парку. Віддихаємо сьогодні.
Ой-ой-ой.
Що?
А то яке ти їш?
У мене не добре. У вас все добре? А,
Недобре.
Кисле, то нате себе моє.
а чо не. А чо?
Попробуйте моє.
Ой, яке недобре.
А чо?
А що не добре?
Дитина плаче. А твоє яке? Просте.
У мене, мама, в мене біле з цим.
З чим?
Квасне.
Ой-ой-ой, ясе, яке недобре. Віра, ясна.
<laughs> Нате це.
Це що таке недобре?
Пробуйте то, чи буде добре.
Діти, та ти морозиво таке недобре, що ужас.
Це.
Це на низу буде добре, бо це сметанка.
Я не хочу, я не хочу,
Хіба що скинути?
То, то, то ви,
Хіба що скинути?
ви що?
викинь, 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 викинь тобі фіолетове.
Я не хочу ніякого, не викидай їж.
Зараз.
Годують дитину морозивом. Ви виділи таке?
Да.
Виділи?
Пробуєш?
Ви виділи? Він лиже морозиво.
Все, стане тебе.
<laughs> Подивіться, що заглядає.
Все?
Або
Все, все, ручками сміється, нічого собі. Угу.
<laughs>
Зізулька, тато там, воно все.
білого йому давайте.
Все?
Йому білого чуть-чуть полизати, не того кольорового.
Воно все біле.
О, о, о.
Ви їдять, а мені не дають.
А я вороги їдять, а дитині не дають. А дитині не дають. Окуляри бабчині ти любиш. Любиш? Бабчині окуляри. Ви виділи таке?
Агу!
Вже на каркоші бере його. Ви таке виділи, вже його на каркоші бере. То-то, то-то, то-то.
А ти ютуб канал відкрив?
Ну, три рази.
<laughs> Що відкривав і закривав?
Ага.
А що я тут? А що це тут за, за таке? Що це там таке є? Ой. Слухайте, тут щось цвіте. А що це таке? Слухайте, а що це таке цвіте? Ви виділи, що це таке цвіте? Ай-яй-яй, дивіться, як файно цвіте. Хто мені скаже, що це за цвіт такий? М? А я гілочку вломлю. А хто мені скаже? А воно так все легко ломить, ви знаєте? А хто мені скаже, що це за такий цвіт? Ой, що це таке цвіте? Але воно так скоренько гілочки від нього відлітають. Але красота.
Ви дивіться, кліщів не наберіться.
Чого? Кліщів?
Кліщів.
Може бути. Може бути. Гілочку уламала. Але воно так. Але такі квіточки на нім файні якісь. Ти виділа?
Угу.
М, що таке?
Що?
Такий песик, як паці.
Боже, я там положила, там все мокре.
О, йдемо. А зараз сонце на дитину вдарить. О. Дивіться, бо ззаду вже озеро.
На, на ручку, на тобі ручку, на ручку, на, на, на ручку, на ручку, на, на, на. Де в мене таке таке? Алло. Так? Чи баба буде тягнула? Їдем, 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 їдем. Ні, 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 косулька. А він вже не хоче лежати в колясці. Що хоче в колясці лежати? Вже хоче ходити, на руках носитися. А? Видите, якого народу. Як фестиваль в нас, так само і тут такого народу кожен день. А нині ще й вихідний, тим більше. З псами гуляють, з собачками маленькими, з великими. М. Якось пішла водички взяти. А може там ще є стаканчики ще? Та ще є стаканчики, щоб не з тої пляшки.
Віка. Віка.
Кубки? Як, як це називають? Кубечки? Кубечки? Ага. І ти кожен день носиш, а він десь колись трошки. А він десь колись того, трошечки поносить і все.
Маленька тільки народилась, напевно, діточка була. Киця.
Все. Добре є. Добре є. Включай картину. Вона каже, кліщі можуть бути в траві. А він каже, фантазер. Ти його називала. Ой, Боже. Фантазер, ти його називала. А в парку файно.
Зараз скажу вам, яка година. Зараз вам скажу, яка година. Вже щось. вісімнадцять тридцять. Отака година і таке тепло. Угу. Хоче бути в колясці, він вже хоче носитися, а він хоче бути в колясці.
Я добре поставила, а ти мусиш поправити, що так, як тобі добре. Я щось не капаю.
Видите, ми навколо озера обійшли, йдемо вже другим боком. Угу. Тут не чисте, але качки є. Видите, тут якесь з цього боку не чисте, там далі то чистеньке, але качки плавають. Такі качечки тут плавають, плавають. Маленькі є. Ой, як би я вам показала. Дивіться, качка з маленькими каченятами по березі. Ой, скільки їх є. Чекайте, я зніму качку з качетами. А троє, троє маленькі. Ой, і там ще качечка з трьома каченятками. Ой. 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 Ну, ну, і ще. Боже. Бачите, тепер ми з цього боку. Ми йшли тим боком, з того боку озера, а тепер ми вже на цій стороні обійшли і вже на цій стороні. Дитина щось сі мервить. Може, хоче спати, не знаю. Щось сі мервить. Ми вже тут, каже Вікуся, що тут кожної середи круті вечором о дев'ятій годині кіно. Ну, може бути, може бути, я її питаю, індійське? А вона каже, не знаю, всяке. Не знаю, чи люди їм їсти дають, чи що, але їх тут підгодовують, напевно, що. Що тут голубів хмара є, і качечки, і там вони під берегом. Вже йдемо додому. Дитина заснула на руках, то і заснув. Вже йдемо помалу додому. Тут лікарня в них десь, а от там парк. Ми звідти йдемо.
Все, ми вже прийшли, ми вже у дворі. Тут вони ще хочуть погуляти, бо дитина спить. Ще не погуляють. Там діти граються, бачите, який є. Загорожено все. Все загорожено, ніде нема ніякого проходу чужим людям. Все самі свої, красота. А я йду посиджу на лавоці тут. От є, вони най собі там погуляють, а я посиджу на лавоці. Ой, йду сюди на лавочку і сяду собі. Не ноги болять. А вони теж хочуть сісти. Ви теж хочете сісти? Так? А я думала, що лише я хочу посидіти. <laughs>
І маленький брат.
Ой.
Мені взяти.
Це не, не, це маленький, я не буду брати великий це.
Ой.
Ну, я без алкоголю хочу. Без алкоголю хочу.
Ну що нема?
Ой.
Але я не, ніякого гаража, я ніякого гаража не хочу.
Ой.
Ну так, мали летіти, ну. А ти не знав?
Ну і з тої, і з тої, і з тої заміняємося.
Серйозно? І знаю?
Угу.
Де та дитина? Де та дитина дорога?
Дитина дорога. Подивись.
Де дитина дорога? Ну виключи, бо мені далеко тягнуться. Ой, де та дитина дорога друга? Де та дитина дорога? Де та моя дорога дитина? А ну, виключи, Вадик, тримай коляску. А як має бути? Дитина сварить.
Як ви сказали, так, як ви сказали, так він зробив. А що, а що він буде думати?
Дівчата сидять собі на лавочці, віддихають. Чого? То біля Марокко Коста Текілас.
Мали летіти. Ну не знаю, Клавдія казала, що мали до Італії летіти. Що з